Українська енергетична біржа, яка перша отримала ліцензію від Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку на провадження професійної діяльності на організованих товарних ринках, постійно вдосконалює систему продажів та допоміжні інструменти, які є світовою практикою. На початку грудня дві тисячі двадцять третього року спеціалісти УЕБ в онлайн режимі презентували широкому загалу оновлений модуль аналітики за напрямком «Необроблена деревина». Ця платформа стала справжнім каталізатором для оптимізації роботи ринку. Модуль вражає своєю гнучкістю, незалежно від опрацювання невеликих обсягів даних чи складних аналітичних завдань. Система забезпечує надзвичайну ефективність, швидкість обробки інформації та дозволяє легко візуалізувати дані. Завдяки інтерактивному інтерфейсу, а також потужним інструментам, можна швидко зрозуміти та проаналізувати результати торгів. Крім того, система відкриває нові можливості у сфері прогнозування та стратегічного планування, що дозволяє використовувати дану інформацію для передбачення тенденцій, ризиків і можливостей, що вкрай необхідно у сучасному бізнес-середовищі. Також УЕБ публікує місячні та тижневі індекси середньозважених цін на необроблену деревину та деревину дров'яну, що теж є практикою передових світових бірж.